Що ти, бабуська? Бабусь. Уті-путі. Уті-путі. Що, обідаємо, да? Обідаємо, обідаємо. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мої бройлери, які ми з вами завозили 19 числа. Ну, я думаю, порахувати кожен зможе. От я рахувати не буду. Ну, якщо 23 число чи 19 число, це був 23 день. Сьогодні у нас 9 число. Ну, 42 дня, да, нашим бройлерам десь так. Так що, друзі, якось так. Що я хотів зробити наголос, тому що багато запитань по утриманню бройлера на даний момент, в дану ситуацію, коли у нас така важка ситуація в нашій державі. І, ну, мабуть, за останній тиждень, мабуть, чоловік 4 мені написало. А також сьогодні подзвонив мені Микола Миколайович Холостяк, Сергійчук із Пристром. Ми з ним брали фактично, ну, він брав на день раніше, він брав 18 числа, я брав 19. І каже, мабуть, мій бройлер трошки менший. І заради Миколи Миколайовича вирішив сьогодні зазняти відео. Ну, я не скажу, що бройлер супер-пупер, але, ну, можна сказати, нормально. Я фактично, у мене змін ніяких немає щодо того, як світло було чи не було. Температурний режим мені, ну, тобто підняти температуру мені просто на даний момент, але з витяжкою на даний момент зараз трошки складніше, тому що світло виключають і коли запускаю генератор, витяжку, ну, не включаю, стараюся не включати, але коли заходжу і чувствую, що задуха, включаю, видуваю. На даний момент, ну, по курці можна определити, що їй не холодно, ні жарко. Настіл у нас глибокий, настіл зараз дає у нас тепло. Перед тим, як ми садили, ми засипали дезінфектор, можна суху ізвість і все буде нічого. Тобто, що ми зробили? Ми зробили профілактику в перші дні, як привезли, тобто Перші 2 дня ми пропоїли солікокс, профілактична процедура від кокцидіозу. Сказати, що всі класні, ну, ось видно, теж якийсь розкарячник у нас є, о, танцюрист. Ну, він вже такий потужний, я думаю, що скоро він піде в розход. Ну, є більшенькі, є меншенькі. І вирішив я все-таки засняти відео зважування. Температуру ми підтримуємо завдяки ось бойлер'янчику нашому маленькому такому, по принципу тління накидали туди і воно піддувальце закрутили, щоб невеличка тяга була і кочегаримо. Мухи літають, значить тепло. Так що з чим стикнулися? Стикнулися з тим, що якщо немає світла, люди просто нічого не роблять для того, щоб було світло. У селах виключають світло на дуже довгий період часу, дають там його по пару годин на день. І бройлера сидять в темноті. Коли вони сидять в темноті, вони не їдять. А якщо вони не їдять, то вони і не ростуть. А плюс ще холодно, тобто це не є добре. Ми вже з вами говорили, що якщо буде температура низька, то будуть у нас корма йти на обігрів нашого бройлера чи нашої живності. Так що, друзі, якось так. Ну, у мене по активації він активний, їсть, п'є, все нормально. Завдяки тому, що все неправильно, що мій бройлерятник зв'язаний з свинарником, тобто там у мене дверцята приоткриваються, і тут у мене вентилятор, там є ну, щілочка, тобто йде така циркуляція. І отам у мене отвір є в самому углу. Тобто є такий, виходить, природний неправильний, але трохи повітряний обмін є у бройлерятнику. Якщо не буде витяжки, будуть водянки. Це є проблема у кожного. І на даний момент за рахунок оцих похолодань, за рахунок повишення вологи у людей проявляється кокцидіоз. Тобто, ну, не знаю, мені сьогодні людина дзвонила, Танюша, і перед цим мені Кирюха дзвонив, тобто із Харкова. Тобто є проблема з кокцидіозом. Хоч кокцидіоз, начебто можна зв'язати це все діло з харчуванням, але якщо один раз вже кокцидіоз він стрельнув, він же в принципі живе, тобто він наслаюється, і коли оці всі зміни проходять, то я маю в виду кліматичні, і можна возбудити ту чи іншу інфекцію. Хоч ми робимо дезінфекції, тобто стіни ми білимо, бризкаємо, коли в приміщенні нема нікого, побризкали екосептом, закрили дверцята і все, можна ще загазувати. Ну, ми цього поки не робимо, поки начебто все нормально. Якщо були б якісь проблеми побільше, то ми б щось би робили. Так що, друзі, якось так. Ну, можна сказати, 99% бройлера нормального, є там пару-тройку валерчиків, от, таких никудишніх, ну, але без цього не буває.
Не можуть бути всі як на підбір. Ну, ось валердосики сидять і їдять. Тобто треба кормушку піднімати, щоб їли от таким чином стоячки, щоб можна було одійти і підійти, тому що деякі оці босяки сидять і жруть і не дають іншим. По кормушкам, тут 4 кормушки, ну, тут 150 голів, ми тримали і 200, їх достатньо. Тобто ми 50 голів перекинули в ту клітку, де ізначально спочатку відео я показував. Так що, друзі, ну якось так. Хоча б, щоб була якась лампочка, якийсь період часу, щоб продлити хоча б світловий день, хоча б там на 18 годин, <clears throat> якщо є така можливість. От. Можна поставити акумулятор, якщо є можливість, і поставити якісь там ці ледовські ленти, хлопці мені розказували, цепляють, або обичну лампочку ледовську і 12-вольтову. І таким чином, щоб було світло. Коли буде світло, вони будуть активні. Тільки світло виключили, вони все, вони сидять і не рухаються. Якщо не рухаються, рости не будуть. Ну, а вже таке там прокочегарити якусь буржуєчку, якщо є така можливість. Ну, якщо немає, то вже ну, якось так. Так що, що ми зараз будемо робити? Зараз для нашого Миколи Миколайовича зробимо порівняння, так як він брав зі мною у Наталі, ну і багато інших хлопців брали. Занесемо наші ваги і зважимо пару-тройку бройлерів і подивимося, яка в нас вага на 42-й день. Ну, не скажу, візуально не дуже він здоровий. Ну, Коля казав, у нього 2,5 кг. Ну, я не знаю. Зараз побачимо, що маємо ми. Не знаю, там видно чи ні. Я зараз поки принесу ваги. Понаблюдайте за нашими валерчиками. От. Ваги у нас є. Ще ящичка підготуємо. Так, ящик є, ваги є. Пилюки, звісно, хватає. Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Ну, лучше лишній раз не стресувати, тому що. Куди? Так. Так. Ну, а потім по принципу розрідження поступить команда від Лесі Петрівни і зробимо контрольне зважування і будемо робити вибірковий забій. Що віса мої, короче, почали випендрюватися. Я їх і зарядив, але більше всього, що мурижить кнопочка. Не можу включити. Не хочеться мені йти брати віса.
Зараз спробуємо підсоєдинити до зарядки, але мені кажеться, це не від цього. Так. Так. Зараз. Так. Тихо, тихо, тихо. Я думаю, що це не від цього, не від зарядки, бо ми в прошлий раз зарядили і теж не можна було включити. Кнопочка наша червоним загорається. О, все-таки не зарядка. Не зарядка, кнопка дає про себе знати кнопочка. Ну, вже раз включили, я думаю, що зважимо. Так, поки положу собі все. Так. Так, що ми маємо, то маємо. Так, це в мене тут соралечка. Опа. Так, і що ми маємо тут? Так. Так. Так, нулі є. Щось скакають наші віса. Туди-сюди. О, нулі є. Так. Все-таки в мене є якісь проблеми із вагами. Так. Може більше всього, що хтось казав рівне, там не рівне, да? Раніше цього не було, не було проблем. Десь якийсь контакт поганий на самому цьому. Треба буде зняти, подивитися. Вже не включаються. О, включилися. Ну, показує кіло 800, хоч ти трісни. І зброс не робить. А не, є. Друзі, не знаю, зараз поки поставлю на паузу. <clears throat> Збій у мене в програмі, попробую зараз отрегулювати наші ваги. От, виходить, з ящиком я їх тарив, а показує кіло 600 і скакає. Вже тут засмущався, а? А здоровкаться з підписчиками.
Привет.
Опачки, героям слава! Так що, друзі, поки я там важив своїх бройлерів, поламалися в мене віса, прийшов на ремонт, одреставрував і приїхав до мене мій підписчик і вже товариш, можна так сказати, тому що він у мене, мабуть, частіше, ніж мій рідний брат, але рідного брата у мене немає, так що є у мене отакий Юрій Бондаренко, так що не стісняйся. Слава Україні!
Всім героям слава!
Трошки застіснявся, да?
<laughs> Да.
Так що, друзі, приїхав по корм хрюнділям.
Да, твої. А привіз, як ти казав усім, дай сім, щоб було усім.
Ух ти, йолки-палки, що?
Так я хочу, щоб у тебе завжди було.
Ух ти! Це дружина таке робить, да?
Ну, так, да, да.
Такий красивий сувенір для шелудьківської сім'ї, Надюшка. А ну в сервант туди до своїх нагород, яка красива штучка.
Красиво.
О, так що дружина, чуєш, в розробці, чуєш, а дружина твоя давно почала цим займатися?
Ще одна розроботка.
Ви це саме день.
Да, пару років назад. Це вона так.
Пару років. Ну, воно натхнення прийшло якось нечаянно, да? Так, дивися, Бобіка нашого не задави.
Да, да.
Леся Петрівна, ти вже в кадрі, хоч помахай ручкою.
А із фотографією то це в розробці. Якщо вийде,
Ну і наш пес Патрон.
там можна, любе, можна все.
Чи ж твої детековці мене вже задовбали, чуєш?
<laughs> Та мене, я так сам.
Детек. Я понял. Ні, там ми терпимо, у вас теж так само, да? Часто виключають?
Не позвонить не можна нічого.
Ну я ж думаю, ти до мене коли це дзвонив? Позавчора, да? В 9 часов вечора.
І не можна дозвонити.
Думаю, товариш полковник, ти в таке время не дзвониш, чуєш? Як таке може бути? А він каже, ну вибач, так хоч я в таке время, ти знаєш, я не сплю. Я лягаю спати 12 годин ночі. Так що ти тут з Петровною поки розбирайся, я піду покажу свої віса, бо це я знімав так відос. Так що, друзі, що я зробив? Одреставрував я наші ваги. Все у нас тепер чинчинарем. Зараз протестую. Кнопочку поміняв, знайшов стару голову. Опа. Все тепер світиться, все чинчинарем. Отак, і цю зараз включаю, демонструю. Ой-ой-ой. Що ж воно щось мені все к спеху. Зараз якраз Юрчика відпущу. Зараз, друзі, 3 секунди, бо не можу включити голову одним пальцем. Та ёлки-палки. Зараз, Муртур воно обідає, бачите? Так, а де ж ти ця кнопка? О, все, друзі, включив голову. Отак, тепер у нас все контроль, все у нас є. Нолі. Так. Віруха, а ну йди будемо тестувати віса. Бігом неси свого патрона сюди. А то поняв, ставлю на віса, воно моргає, моргає. І думаю, що ж люди не повірять, які.
Патрона неси на.
Давай патрона сюди. Вір! Неси його сюди. Давай, на віса, будемо тестувати віса. Вперед. Бо Муртур якраз обідає, я думав, того бичка зважить. Ложи.
Чого?
Да, став його на віса. Все. Патрон ми маємо. Ова.
Патрон!
А ну давай ще раз.
Давай, стой, стой.
Ну, 3804 гуляє. Так, а Муртура будемо важити?
Будем, тільки треба Патрона до мами пустити.
Давай, Муртура. Та пускай його, хай біжить. Пускай. Давай Муртура сюди, поки не втік. Бичка, він там вже мішок обратно з'їли. Свободний доступ — це є сила.
Ой, папа, він як...
Став, став, став його. Почухай його там на вісах. Так. І отакий у нас Муртур 7 кілограмовий. Все, можеш йти далі обідати.
Папа, він дуже важкий.
Так що, друзі, ваги зробив. Зараз підемо далі важити бройлера, але поки отпущу Юрчика, да? Ти спішиш?
Ну,
Як там хрюшики ростуть? По шелудьківській методиці, да? Пойдеть?
пойдет.
Пап, він до мами стукав.
Пойдеть. Леся, ти що, уїжджаєш?
Поїду, надоїли ви мені вже.
Що теж 7 у 7?
А що ви там? В нього роботи менше, а хазяйства та небагато.
Щоб було усім. Ні, не багато.
А, ну то йду до тебе.
Отак, отак воно.
Ей, мамо!
Бач, як би не було, а ми все одно на позитиві.
У мене теж дівчат куча.
Да?
У мене одні дівчата.
Ну, у мене, бач, я трохи розбавив
Я буду яка там.
обстановку. Так що якось так. Так, зараз Юрчика загружаємо і йдемо важить.
Ні, у вас хлопці.
Котів поважили, собак поважили, Муртур 7, 7200, твій тот самий хлопчик 3804, ну вони ж там 200 грам туди-сюди.
Так це важче, ніж собака.
3 кіло собака.
Які 3, 4 вже. А був 2,8. Так що пес Патрон на комбікормі теж росте.
Ти на маму.
Так що якось так. Все, друзі, ставлю на паузу. Муртуха, лопнеш. Чув? Ну що, друзі, Юрчика відправив в штат Дем'янці. Поїхав. От, ну а я беру ваги відремонтовані, йдемо з вами важити бройлера, щоб було це все-таки справедливо. Тому що я почав важити, наче нулі, а воно почало скакати. Тобто це не є добре. Муртур, ти що, знову йдеш важитися? Хвата вже, під'їв трохи, да? Муртик. Муртуха. Ух ти жеребець. Все, друзі, погнали. Ну що, друзі, одремонтували наші ваги. Тепер конкретно нолики є. Я ж казав, що більше всього, що це кнопочка. І знайшов новеньку кнопочку і це все діло поремонтували. Ну, не ново, а із мене були мозги беушні. А ну йди сюди. Так, що ми маємо? Так, у кольки були 2,5. Ну, ми маємо середня вага 3, 3200 скакає, так? Ну, зараз другу візьмемо для розрядочки. Так, це у нас курочка. Чи півник? Тік-тік-тік-тік, утік. Утік, так. Ну ладно, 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 милиться, милиться. Все, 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 біжи. Біжи. Так що зараз дивимося, хто у нас більше, і по принципу прорідження будемо потім ось такий горбатий є. А ну йди сюди. Такий горбатенький, думаю, три з лишнім є. Так, цього ми маємо 3600.
3600. Зараз ось курочку візьмемо. 3600, так. 3600 і курочка. Може і не курочка. Маємо 6800, це буде по 3400 середня вага. Ну, я думаю, 3200 середня точно є. Є, звісно, і менші, є і більші. О. Такі всякі різні. А ну йди сюди. Опа. О. Так, і це у нас, чи це той самий? 3600. Біжи. Біжи. Курочка. Ні, півника. Іди сюди. Так що 42-й день. Цей 3200. Ну, я думаю, що, друзі, на цьому буде все. Можливо, вже скоро включать світло. На даний момент світла нема, бачите, нолики тепер у нас є завжди. Це дуже добре. Ну, вага самого ящика кіло 800. Раз і поставили. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока-пока.